У Конотопі процвітає нелегальна торгівля рибою. Ось такі банячки і ящики із водними дарами сумнівної якості стоять на кожному кроці. Поблизу одного із ринків бачимо одразу кілька торгових точок. До появи камери продавці охоче показують рибний асортимент і називають ціну. Запитуємо про документи на торгівлю і сертифікати якості. У відповідь чуємо традиційну відмовку. Документи у господаря, я просто реалізатор.
Арендаторська риба.
Так а що?
п'ятнадцять гривень така риба. Моя робота торгувати.
Ну, так а
Я що, дайте мені денег, я не буду торгувати. Мені дітей треба кормити.
Чекати на господаря із документами можна годинами, розповідає ось ця група чоловіків. Це представники громадської організації «Клуб риболовів Конотопа», яка уже кілька місяців намагається боротися із любителями нечесного рибного промислу. Оцінивши товарний асортимент, рибалки запевняють, уся ця риба виловлена браконьєрським способом.
Карасик сейчас вообще не ловится, к примеру, вот само на удочку.
Та ну як він ставки спускає?
Вон карасика столько. Это явно на сетку либо электрик.
Він ставки спускає.
Видно, да, что все в сетке была.
щука
Вот.
подавлена, сдавлена.
Рыба, да, подавленная, именно сеточная.
Ну и неизвестного качества, естественно.
Це уже не перший рейд громадських активістів на так звані рибні точки. Як виявилося, боротися зі стихійним виловом і торгівлею справа невдячна і навіть небезпечна, кажуть рибалки. Машину занадто цікавих активістів одного разу браконьєри навіть обстріляли із мисливської рушниці. Винних шукають і досі.
Мониторили до той поры, пока нас не обстреляли, и даже та же милиция просто от нас отвернулась и сказала: ну, мы видели человека, да, э, мы вроде бы указали все, уже в милиции вроде бы адрес известен, но тем не менее, третий месяц а мы виновника не нашли. А может быть, завтра мы поедем в тот же рейд, и попадет не машине, а попадет в спину.
Получилось так, что я сделал им замечание, спросил, откуда рыба, там туда-сюда, ну и услышал в ответ кучу матюча. Ну, взял зеленочку и попытался эту рыбу полить. Ну и так как когда, когда поливал, получилось так, что ну, отвлекся и получил один удар, второй удар.
Тим часом жоден із торговців рибою поблизу Невського ринку так і не показав документів, але покупців це, схоже, мало цікавить і прямо на наших очах йде жвава торгівля. Людей, схоже, не лякає ні антисанітарія, ні сумнівне походження риби. Як відповідальні громадяни одразу телефонуємо рибінспектору. Той обіцяє приїхати і розібратися. Проте рибалки особливих сподівань на цей візит не покладають.
Этим почему-то никто не хочет заниматься. Вот у нас есть э, вроде бы и рыбоохрана есть, и экологи есть, и все у нас есть. Тем не менее мы видим результат.
І справді, на момент приїзду рибінспектора торговців рибою наче вітром здуло. Про їх перебування тут нагадувало лише пару калюж із риб'ячої крові, а не спійманий, як відомо, не злодій. Натомість Григорій Білоус скаржиться на надмірну завантаженість, адже працювати йому доводиться на кілька районів одразу, тож услідкувати за усім він начебто просто не встигає.
Сьогоднішній день у мене На обслужуванні сім районів. Ну, Конотопський, Буринський, Роменський, Недригайлівський, Липодолинський і Білопільський. Ну, ну, буваю раз в неділю, два рази в неділю. Я проходжу по ринках, продивляюся. Є риба, незаконна торгівля. Ну, понятно, як побачать рибінспектора, обов'язково того, у якого є порушення, вони не швидко тікають. У кого є риба з документом, вони пред'являють документи і ніхто нічого не витворяє.
До їх юрисдикції входить лише перевірка документів на рибу, а от місце знаходження торгових точок – це вже справа інших служб, каже Григорій Білоус. До слова, максимальний штраф для порушників становить вісімсот гривень.
У них повинні бути накладні, в першу чергу, документи і довідка, сертифікат качества із медицини. Все, ці два документи, які необхідні для того, що порушують вони торгівлю в встановленому місці, це рибінспекція за це порушення не пише. Є правоохоронні органи, є у нас у, при міськраді відділ торгівлі. Яких нема документів, значить складаємо протокол по вісімдесят восьмій частині першій, це п'ятсот десять гривень плюс судовий збір. Оце десь вісімсот гривень мінімальний штраф за порушення торгівлі.
Та одне порушення рибінспектору та його колегам таки вдалося зафіксувати. Ось ця жіночка згорнути торгівлю до приїзду ревізора не встигла. Виявилося, що ось цю рибу згідно документів уже три дні продавати заборонено. У відповідь чуємо традиційне.
Я тут при чем? Я продавец, мне что дали?
Самі ж рибалки миритися із таким станом речей більше не хочуть, діяти налаштовані радикальними методами. Тож боротьбу проти браконьєрства вони збираються почати зі звільнення самого рибінспектора. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».